Ми домовились з президентом Ердоганом, що наша група, турецька група, буде присутня. Ми обов'язково проведемо зустріч з американськими, з турецькими, з українськими групами. Така зустріч буде. Ми обов'язково проведемо зустріч в форматі із російською стороною. Надіюсь, що ця зустріч станеться все ж таки. І це була не тільки показуха, а все ж таки з'явиться час зустрічі. Ну і адженда. Адженду вони, в принципі, мандат наша група знає. Я думаю, що він абсолютно зрозумілий. Будуть готові зустрічатись. Зараз ми очікуємо від американської, турецької сторони якихось відповідних сигналів, я б сказав би, конкретики, о котрій годині зустрічаються групи сьогодні або о котрій годині зустрічаються групи завтра. Наша група, яку я відправляю в Стамбул, завтра буде там. Тобто ніхто ламати хоч крихку можливість з боку України не буде. Ми будемо конструктивними, будемо присутніми в різних форматах, які будуть домовлені.